Нарешті стало відомо, хто переміг в обласному конкурсі «Учитель року». Переможцями у чотирьох номінаціях стали представники Шепетівки, Теофіполя, Старокостянтинова та селища Олешин Хмельницької області.
Сьогодні серед переможців у нас є як місто обласного, е, міста обласного значення, як обласний центр, так і наші сільські райони. Це ще раз говорить е, про те, що може людина працювати в будь-якому регіоні, якщо вона цього захоче.
Кожного року критерії оцінювання та вибір предметів змінюються. Цього року змагання проходили в декілька етапів, які складалися з майстер-класів і практичних робіт. Всі вони були зосереджені на виявленні професійних вмінь і компетентності вчителя.
Цього року оцінювали підручники, виступали експертами. Вони здавали фахові випробування з методики викладання предмету, з педагогіки, з психології, розробляли навчальні проекти, то давали уроки відповідно. Тобто сьогодні дійсно наголос іде на компетентність вчителя.
Вже через місяць у Хмельницькому пройде всеукраїнський конкурс на визнання кращого вчителя інформатики в Україні. Представляти Хмельниччину буде переможець цьогорічного конкурсу із Теофіполя. Місце проведення конкурсу, звісно, додає відчуття відповідальності, але він готовий гідно представити область.
Це додає трошки ваги, оскільки йде відповідальність, бо приходить в рідних, можна сказати, стінах. І трошечки, не знаю, трошки як хтось би і обтяжувати, і водночас буде стимулювати для показати кращі результати, що ми нічим гірші за інших.
Оксана Медведєва, Сергій Рабчинський, новини телеканал Ті вісім плюс.